Всім привіт! Ми продовжуємо з вами грати Resident Evil вісім. Зупинились ми на тому, що нас викрили якісь відьми нафіг і запхали в цю кімнату. Ми висіли на крюках, які... Де? Куди вони зникли? А вже нема, what the fuck, окей. І ми зараз знаходимось в замку Дімітреску, чи як його там. Бокал. Круто. Окей, тоді. Треба не забувати, що на контрол тут хілка в мене. А, він уже цю хілку використав, бо в нього розпороло руки трошки. Чи можу я тут десь ховатись? Взагалі не ясно. <clears throat> Взаємодія. О, я пам'ятаю це в демо-версії. Окей, тут прохідики. <clears throat> Встань. Тобто сюди ми не зможемо, да, доведеться в будь-якому випадку сюди пертись. Погнали. Минула серія була прям епічна, мені дуже сподобалось. Там прям як ми втікали. Ой, імба. І жава залізяка. Перстень із бордовим оком. По-моєму, воно червоне, але окей. А, в мене все ще є зброя і це все. Nice. Дивно якось. Постійно в мене залишається зброя після того, як мене жорстко набили. Так, це продавець, пов'язаний з цими діамантами. Куди вони забрали Роуз? Взаємодія. Не схоже, що це око взагалі кудись підійде із цих всіх статуеток. Отут продавець. Привіт.
Oh, we meet again.
Ми знову зустрілись.
Duke? Why are you here?
Герцог? Чому ти тут? Ой, герцог.
Where there's coin to be made.
Де можна зробити... Де можна зробити грошенят?
And have you found your daughter?
А ви знайшли доньку?
No.
Ні.
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
Якщо маленька Роуз і справді тут, господиня замку, напевно, тримає її у своїх покоях.
Dimitrescu?
Дімітреску?
The very same.
Саме так. Раджу поглянути там, можливо, вам пощастить.
Why don't you take a look? You'll get lucky. And speaking of luck, care to make a purchase?
До речі, про поглянути. Купити, купити щось? Куплю ядерний реактор. Тут не можна його використати. Ой, виглядає страшно. Лабіринт Норшард. А, ну ми потім це будемо читати, тому що я думаю, воно нам пригодиться для цього лабіринту, а поки воно мені не какається.
Wish to make a purchase?
Бажаєте щось купити? Бажаю, можна мені ядерний реактор? Що це таке? Це пастка?
Дивно. Розпродано. Три тисячі гривень за набої. Та мені поки не треба взагалі нічого.
Thank you for your patronage.
Який внесок я тобі ти нічого не купив? А, я тобі продать можу. Іди сюди.
Well then, feel free to peruse.
Да, я тобі продам уламок кристалу. Це тобі на... Це не сюжетне, да?
This should be enough.
Да, це не сюжетне. Все, їж.
Please come again.
Приходь ще. Обов'язково. А, ми вже тут були з вами, коли прийшли в цей замок. Замкнуто з того боку. Да, ми, оце головний вхід, і ми сюди прийшли. В цей замок. Окей. Це досі не працює, так? Ну, не діє, ясно. Окей. Погнали тоді в головну кімнату. Коридор. Чи це зала? Не ясно. О, я пам'ятаю, в мене на демці тут також було F P S тридцять. Надіюсь, гра не крашнеться. Як це було. Все, тепер відімкнено. Навіщо, не ясно. Знову привиди закрили двері за мною, да скільки можна. Рицарі. Ага. Нельзя. Замкнено з того боку. Ясненько. Пістолетні набої. Хто ховає в вазах пістолет? А. Окей. Як тебе рухати? Ага. Нічого нема там. На тобі. А, вони металеві чи що? Походу. <laughs> Їм пофіг. Я стараюсь чуть-чуть швидко грати, щоб це не надоїдало, типу. Щоб я топтався годинами. Так, на це присідать. Не забувай. Отак от. Опа. О, я пам'ятаю цю кімнату також. Хімрідина. О, хім... завдяки неї ми можемо хілку робити. Сюди треба пляшка, це ж очевидно. Тут неможливо використати. Типу, тут повсюди пляшки, come on. Окей, погнали тоді наліво. Чи це право, якщо так подумати. Ні, в теорії це. Ні, це ліво, якщо дивитися з драбини. Угу. Сходинок. Ой-ой-ой, ця лампа, походу, жре мій F P S. <laughs> Походу, це лампа, справді.
Розбиваємо. Порох. Порошенка знайшли в лазі. Капець, у вазах все є, навіть Порошенко. Я в афі. Нічого. О! Тобі треба це око. Це ж око. В такому вигляді неможливо. А. А де я можу його дістати? Чи може я можу вручну це зробити? Чекай. Закрити, оглянути. О. І. Да. Вручну треба. Бордове око. Ясно. Це, в принципі, логічно, типу. На тобі. Бляха. Битва за F P S знову. Ой-ой-ой. Ммм.
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
Давненько я не розпорювала чоловіків.
Let me string you up, slice your throat, and dead alive, dead, which would you prefer?
Підвішу тебе, розірву твою горлянку і просто. Ой, ні. Взяти тебе живим чи мертвим, як ти хочеш? Живим? Хочемо.
<laughs> You will look wonderful mounted in our hall.
Я впевнений, що тебе пулі не беруть, я навіть пробувати не буду.
You're finished.
Кінець тобі. Та йди в баню.
I can't hold back any longer.
Сюди. Лампа. Не лампа. Бам. А що я мішаю сюди залетіть? <laughs> дев'яте червня. Да, я такий стану і буду просто читати. Ой. Працювала в перший день у замку. Мене дуже вразило, що тут працюють лише жінки. Господиня та її доньки твердо запевнили, що не кусаються. Дивно та цікаво. Вже два тижні працюю в замку, і мені якось страшно. Інша служниця Адела припустилась помилки пана Даніла. Да. Обличчя, найс. Зарізала її обличчя. Прикольно. А вночі я чую голосіння, наче примара блукає з замком. Хочу додому. Що ж мені робити? Пани за обідом жалілися, що їм дуже спекотно і душно, тому я трохи прочинила вікно. Зачини, зачини негайно, заверещали вони в один голос. Я боюсь, що мене кинуть у льох, і я звідти вже не вийду. Що ж мені робити? Та, залиши записку, яку вони знайдуть, і тим більше тебе приб'ють за неї просто.
Я думав, це їсти можна. Я думав, треба лампа, типу, щоб її контролювати. Бо ми пам'ятаємо, в минулій частині там лампа нам допомагала. А мені треба туди йти? Треба. Ну що, почули, як повзе до неї таракан і така, ну нафіг. Ага, ми можемо піти туди. Ну, вона замкнула двері, можна навіть не перевіряти. Пістолетні набої і все? Це все, що тут є? Дуже в цьому сумніваюсь. Боже, мені здалося, вони відчинились. Ой. Почалось. Почалось прекрасне керування, яке я не можу навіть на налаштуваннях змінити. Воно не біндиться, розумієте? Я міняв це і контрол місцями, воно не хоче. Я не знаю, як його затригерить, серйозно. Що за блінчика в руки взяв? І мама не патронів на пістолеті. Виглядає як зона, де мене щось приб'ють. Підпалити треба чи що? М. Чи тут щось вистрелити треба? Офігеть. Що? Довірся світлу. Окей. Блін. Фу. Тут пердить. А що мені тут робити? Можливо, мені треба взяти свічки? І підпалити? No. А я назад можу повертатись? Можу. А що ззаді, я забув вже там? А там глухий кут, мені нема толку туди йти, правильно? Чи може звідси свічки взяти? Мені здається, я тут знайду пляшку. А, ту, яку можна буде поставити в тій кімнаті з пляшками.
Looks like that'll swing with some force.
Схоже, її можна розгойдати? Кого? Кого?
Чого? Кого я маю розгойдати? Розгойдати, точніше. А, він може говорить про ту лампу, що з вогнем? Що на цепях? Ну-ка. Іди сюди. А як мені розгойдати? Ясно. То мені треба тебе якось так розгойдати, щоб ти полетіла от сюди. Да. І от сюди. Прикол. Оу. Тут буде що робити. Ой, тут всякі катувальні фігні. Єма. Ай. Так, наліво підеш, нічого не знайдеш. Направо підеш, також нічого не знайдеш. Що, реально? <laughs> Пес. У. Що це? Я ж погано став. Блін, мені очі болять від того, як світиться цей ліхтар, я не знаю чому. Щось мені боляче. А. Я взагалі себе почуваю не дуже добре зараз щось. Я не знаю чому. Ірина, здоровий апетит. Міхаела. Може, Мікаела? Здоровий апетит. Лоїс, здоровий апетит. Інгрид нестабільна, буває надмірно пильна. Що це було? Що відбувається? Ну, для чогось мені дають патрони зараз. Ідея є наша. То що щас був якийсь матафаки лізти на нас. І що ти трусишся? Що відбувається? Ви чуєте це?
А. Ясно. Я хотів... Нате вам. А що так гучно? Німа, мене аж оглушає, коли я так. Окей, в мене є ідея. Мішкер гучності. Ага. Я гру собі зараз тихіше зроблю, а вам голосніше, коротше. Бо гучно жесть. М, О Б С. Давайте отак вам зроблю. Все. М. Алло, ігра. Все, нарешті, не так гучно. Ящик. Ну, да, на нас почали нападати. Відштовхнути ворога. Бам! Ітан, ти прокачався. Іди геть. У мене є ідея. Бам. Хе, лутатель очівок. О, намисто. Ну це продавати треба, я понял. Дали нам трошки пофармить тут. Чекайте, я звідси не піду, треба ще набої позабирати. Це якась тюряга. І це були всі ці заключені. Окей, погнали. Угу. Важливі речі. Нема в мене важливої речі.
Can't believe Cassandra caused all this mess.
Який Кассандра з... зачинила безлад, неймовірно. Ясно. Як ти взагалі в такій формі існуєш?
I need blood.
Хочу крові, теплої, яскравої крові.
Wet, bright red blood.
А я ні.
Give up yet?
Що, не здаєшся? Ні.
You're tonight.
Ти сьогоднішня головна страва. Та йди в баню. Що?
Where are you going?
Куди це ти налаштувався, маленький?
Bullets cannot harm me.
Пофіг. Кулі мене не... Ха-ха-ха. Не беруть тебе кулі, значить.
You stupid man thing!
Дурний чоловік. Тепер беруть. На тобі. А це ще актуально хілитися? Подумав, я вже помер.
I won't forgive you!
Я тебе не прощу. Ти мертвець. Та йди нафіг.
Not like this.
Ага, розкажеш. Кристальний тулуб. Вау. Це було easy. Прикольна ідея. Тобто тепер мені ніхто не заважає зниз облутати, да? А чи треба мені там щось облизувати взагалі? Що я там міг пропустити такого? Та нічого. В принципі, мені тошнить від цієї локації. Давайте йдемо звідси. Nice. Мінус одна ця відьмочка. Ми знаємо, як з ними справлятись. Взаємодія. Ще одну відправили у льох. Який льох? Може, в льот? Вона лише пролила трохи супу. Усі знають, що стається з тими, кого туди відправляють. Вони вже не повертаються. Їх випуск... Їм випускають кров, а інші душі приречені бук... блукати замком. Боже мій. Боже, чувак, навчись читати, це такий позор. Я пішла шукати її, а коли знайшла, вона худюща, як смерть. Жерла дохлого щура. У мене таке перечуття, що я наступна. Ти наступна, ти вже... А тобі вже без різниці. Йоп, що, що це? М. А я звідси прийшов? А, так. Давайте дійдемо до якогось сейва. Я думаю, можна буде закінчити на цьому. Я би ще більше сидів, але мені реально погано, я не знаю чому. М. Модифікація. Модифікація. Еймі.
І що тепер? Воно, типу, мене дуло сильніше? Відмичка. <clears throat> Де я прийшов? Порошенко. Тут немає пляшечки, яка мені потрібна? Нема. Ясно. Тепер відімкнено. О, ми прийшли сюди. Гаразд. Тоді можна поки засейвитись. Але дивно, я ж не отримав ніякого предмета, який можна було б сюди вставити. Та й взагалі куди-небудь.
Thanks to your cons-
Добре, поки на цьому закінчу. Всім дякую тоді за перегляд.
I'd expect.
Мені просто справді погано щось. Добре тоді. Давайте. До побачення.